шістнадцять сорок дев'ятих, а в квадраті b в четвертому степені c в п'ятому, відняти b в квадраті c в третьому. І так, коефіцієнт шістнадцять сорок дев'ятих є, тут коефіцієнт одиничка. Пам'ятаємо, що там є одиничка, але вона не записана. А в квадраті в нас в першому доданочку є, в другому немає. Отже, не спільний b в четвертому, b в квадраті. Спільний b в квадраті виносимо. Далі в нас c в п'ятому і c в третьому. Отже, виносимо c в третьому степені. Отже, шістнадцять сорок дев'ятих залишається без зміни. А в квадраті теж ми його не виносили. Далі було b в четвертому, винесли b в другому степені. Отже, віднімаємо чотири відняти два, це буде два. У нас b в квадраті. Було c в п'ятому степені, винесли c в третьому. Отже, в нас буде c, п'ять відняти три, два. Відняти. Дивимось далі, b в квадраті, c в третьому степені ми повністю винесли. Отже, якщо ми виносимо повністю весь вираз за дужки, ставимо на його місці одиничку. Дорівнює. Перед дужками b в квадраті, c в кубі записуємо без зміни. шістнадцять сорок дев'ятих це в нас чотири сьомих в квадраті, а в квадраті, b в квадраті, c в квадраті. Отже, переписуємо чотири сьомих а, б, с в квадраті. Відняти один в квадраті. Тепер одразу помічаємо, що це формула різниці квадратів. Дорівнює b в квадраті, c в кубі помножити, різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів чотири сьомих а, б, с мінус один на їх суму чотири сьомих а, б, с плюс один.